Сьогодні купила на сінному ринку у бабці затерте пальто. З кишенями сирними, різними гудзиками, плямами від кошенят і базару, дірками від зголоднілих комах, шерстю на комірі теплих собак, жовтими цятками, запахом цвілі, з присмаком попелу і ванілі щойно присмажених ромових кексів, щойно забутих цілунків і сексів, щойно забутими людьми. Завтра вже ми там породимо небо, залишимо скрегіт обіймів, запах міцних і дешевих цигарок, кисло-солодкий, п'янкий дотиковий запах розважливої любові. Завтра вже ми там залишимо скрегіт мідно-зелених липких каруселей в нашій новій шерстяній постелі, прямо на сінному ринку. Запускаю пальці у щілини з вулиці і лоскоче осінь вітерцем за пальчики. Я би ще кружляла в листяному вулику в мовчазному вальсі. Написало небо не для мене музику, не для танців. Витікає пам'ять цівкою лимонного соку і топлять ножі кісточки і м'якіть. Це не роковини, не пройшло і року, як сховала спогад, як убила пам'ять. У мого діда такі очі, що в них потонули усі кити, і всі моря і ріки солоні і прісні розлилися широко-широко і глибоко-глибоко плавають там риби, і корали сплять на рифах. У мого діда такі очі, що всі земні і неземні грати, містки, вулиці і ранкові сквери в них. І якщо кажуть, що чиясь доля втопитися у ложці води, то доля моєї бабусі щомиті тонути в очах мого діда. В мене не такі гарні очі, бо мої то трава недбало скошена.